три I ATLAS – це об'єкт, який був вперше відкритий першого липня цього року, тобто за ним вже спостерігають місяць. Відкрили його на відстані чотири з половиною астрономічних одиниці від Сонця, достатньо далеко, це в районі орбіти Юпітера. За цей час з'ясувалося, що він летить з дуже великою швидкістю. Ну, на момент, коли він увійшов до сонячної системи, там було п'ятдесят три кілометри в секунду. Це зараз він летить ще швидше, це нормально для подібних об'єктів. І, власне, те, що він має таку величезну швидкість, і вказало на те, що він прилетів до нас не з околиць сонячної системи, а з звідкись зі значно більшої відстані. Ще за цей же час було встанов... було проведено його дослідження. Китайські, наприклад, астрономи провели його спектроскопію. Вони, вона показала, що він переважно складається з криги. Була помічена у нього дуже достатньо бурхлива кометна активність, тобто викидання газу та, та пилу. І, як показує, було визначено його розмір, що зараз він оцінюється близько одинадцяти кілометрів. І, як показує, показують дослідження, його траєкторія є така, що, такою, що він пролетить повз, через усю сонячну систему, зайде всередину орбіти Марса і полетить далі майже по прямій. В, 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 на початку наступного року він вилетить за межі орбіти Юпітера і попрямує далі кудись, кудись, кудись дуже далеко.